Хоч і ношу язви гріховні, ущедри Твоє створіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, чистая, що плоть породила на спасіння всіх, через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая, благословенна. Слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже.